Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось пофарбував щупик танковий саморобний. Висохне фарба. До завтра обітру його гарненько. І подивимося з вами. Гарний, файний український щупик буде, на якому все буде достатньо для роботи видко. Три позиції: олива трансмісії, олива двигуна і пальне. Тому що реально для Т-90 і для Т-72, ну, я не бачу сенсу там робити щуп для води. Води, мені здається, він і не робиться, так? Тому що все одно куди його пхати. Радіатор і соти високо, там, ну, в заливній горловині. От, і бачок теж не глибокий.